День українського добровольця – це свято на честь українських добровольців, що відзначається в Україні чотирнадцятого березня.
У цей день дві тисячі чотирнадцятого року п'ятсот бійців-добровольців прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону.
Це такі люди, які у дві тисячі чотирнадцятому році відреагували на російську агресію та почали створювати військові, поліцейські та парамілітарні добровольчі формування, аби забезпечити захист територіальної цілісності та суверенітету України.
Це дуже різні люди: банкіри, бізнесмени, студенти, митці, журналісти, правда, дуже різні.
У переважній своїй більшості тому, що не могли не піти захищати від реальної загрози.
Тому що вони вартують нашої уваги і поваги. У багатьох з них є щось таке, що змушує їх невпинно змінювати світ на краще.
Їх сотні, сотні, сотні. Без них Україна не була б такою, якою вона зараз є. Власне, і тому ми про них зараз говоримо.
Вітаємо всіх добровольців! Бажаємо вам сили та твердості, духу, енергії та оптимізму, благополуччя та надійного тилу в сім'ї.